Останнім часом у засобах масової інформації активно обговорюється тема підготовки до можливого початку воєнних дій. Зрештою, на Львівщині навіть вирішили перевірити стан протирадіаційних укриттів, які в народі називають бомбосховищами. Оглянути частину так званих ПРУ, які знаходяться на території нашого міста, мали нагоду і журналісти Бужнету. У багатоквартирних будинках на вулиці Бандери, які відвідала наша знімальна група, протирадіаційні укриття, що повинні захистити мешканців від радіоактивного забруднення, бомбардувань та землетрусів, це звичайні підвальні приміщення, обладнані водопроводом та вентиляцією. Адже вода, свіже повітря та надійний захист – це першочергові потреби людей в час небезпеки.
На сьогоднішній день для часткового укриття населення міста Червонограда, міста Соснівки, селища міського типу Гірник є обладнано 62 протирадіаційних укриття для часткового захисту. Більшість укритть, це 36 штук, це знаходиться на балансі Червоноград житлокомунсервіс. Інші укриття також знаходяться на балансі різних організацій, в тому числі і приватних структур. У разі небезпеки 23 300 чоловік можуть укритися в цих захисних спорудах. Все населення, яке не укривається в таких спорудах, підлягає евакуації.
Оскільки під час надзвичайної ситуації людям доведеться перебувати в укриттях упродовж кількох діб, ПРУ повинні бути оснащені усім необхідним.
ПРУ, перш за все, має бути забезпечений це герметичний, в першу чергу герметичність дверей, тому щоб не поступало повітря ззовні, фільтровентиляційні установки, також місце для сидіння, місце для лежання, водопровід, запас питної води, ну і, звичайно, медикаменти.
Якщо до недавнього часу приміщення укриттів були захаращені сміттям та різним непотребом або ж використовувались мешканцями для власних цілей, упродовж останніх кількох років стан ПРУ постійно перевіряється.
Обстеження проводиться регулярно, проводяться навіть огляди, конкурси на кращу споруду кожного року. Але треба наголосити, що за минулий рік, 2013, була проведена інвентаризація захисних споруд, правда, не всіх, тільки 12 штук. Проведена інвентаризація. Ну і стан практично, якщо говорити про стан, найкраще утримуються споруди, це Червоноград житлокомунсервіс. Треба відмітити, вони все-таки доглядають їх, Вони сухі, побілені. Ну і треба відмітити ще дві споруди. Це є Корольова за адресами Корольова 15, Корольова 17. Ці два приміщення здані в оренду під спортивні зали і, відповідно, вони досить в хорошому стані знаходяться. По закону там не забороняється проведення мирний час господарської діяльності, але є умова така, що в разі небезпеки за 12 годин ці всі приміщення повинні бути обладнані під укриття населення. Всі ключі знаходяться в балансоутримувачі. Хто утримує? Наприклад, якщо брати житлокомунсервіс, є відповідна людина, яка відповідає за ці споруди, і також ключі знаходяться в начальників ЖЕДів.